Тарас Григорович Шевченко, великий український письменник, народився в невеликому селі Моринці, що на Черкащині, у 1814 році в бідній селянській родині. Сім'я Шевченків була кріпаками у великого магната та сенатора Енгельгардта. Крім маленького Тараса, в сім'ї Григорія Шевченка було ще два брати та чотири сестри, але дітлахи цієї великої родини дуже швидко осиротіли. Тарасу було всього 9 років, коли померла його мати, а в 12 років у майбутнього поета помер батько. Дитинство юного Тараса пройшло у селах Моринці та Кирилівка. З самого раннього дитинства у майбутнього письменника була велика жага до малювання. Свій малярський талант він залишав повсюди, де тільки було можна, і на стінах, і на дверях, і на воротах. Спочатку Тарас Шевченко для своїх малюнків використовував вугілля, потім крейду. А коли, навчаючись у школі, зміг придбати папір та олівець, то пристрасть до малювання ще більше зросла. У восьмирічному віці хлопчик, щоб навчитися грамоті, поступає на навчання до місцевого вчителя дяка. Але шкільне навчання дитині було не до вподоби, і він тікає в село Лисянку, а потім в Тарасівню до дяка маляра, сподіваючись пізнати всі таємниці малярства. Але дяк не визнав талант до малювання у юного Шевченка, визнавши його нездатним до цього мистецтва. В свої неповні 16 років юнак потрапляє на службу до поміщика Енгельгардта в ролі кухарчука, а згодом і козачка. Але на відміну від дяка, поміщик помічає пристрасть Тарасика до малювання. Переїжджаючи, поміщик бере з собою і Тараса та направляє його на навчання цехового майстра Ширяєва. Нарешті доля посміхнулася Тарасу Шевченку. І він не тільки почав займатися цікавою справою, відвідувати Ермітажі та змальовувати статуї в літньому саду, а й познайомився з такими видатними діячами, як Брюллов та Жуковський. Коли Шевченкові було 24 роки, його друзі вирішили подарувати талановитому митцю волю та викупити його з кріпацтва. Одержавши кошти від продажу своєї картини, Брюллов віддає їх Енгельгардту, і Тарас Шевченко отримує свободу. Після одержання свободи Шевченко з завзяттям береться за вивчення наук та вступає до Петербурзької академії мистецтва. В цей час, також за сприянням друзів, Тарас Григорович Шевченко видає в світ свою першу книгу віршів під назвою «Кобзар». Вихід цього збірника став справжнім вибухом. Поезія Шевченка зачаровувала своєю виразністю, простотою, вона зароджувала натхнення та пробуджувала прагнення до волі, виховувала патріотизм та національну гідність. І якщо людське суспільство було у захваті від талановитого митця, то для царського уряду Шевченко ніс небезпеку. Йому заборонили писати і малювати На довгих 10 років заслали у солдати. Але, незважаючи на короткий життєвий шлях, Тарас Шевченко вніс великий вклад в розвиток національної літератури та мистецтва. За роки свого життя митець написав велику кількість різних творів. Він є автором понад тисячі художніх робіт, пейзажів, портретів. Особливе місце серед видань автора посідає його книжка «Буквар», яку він написав для дітей бідних верств населення. Ця читанка стала першою демократичною книжкою в Україні та продавалася лише за 3 копійки, що її мали змогу купити найбідніші. Багато ще різних підручників для школярів мріяв написати Тарас Шевченко. Але передчасна смерть поета не дала змоги здійснити ці плани. У 1861 році, 10 березня, Тараса Григоровича Шевченка не стало. Його було поховано в Петербурзі на Смоленському кладовищі, але згодом поета переховали там, де він сам заповів. Зараз могила видатного українського поета, письменника та творчої людини знаходиться над Дніпром біля Канева.